Привіт, блакитне небо, як раді ми тобі. Привіт, трава зелена, рости тобі, рости. Привіт, яскраве сонце. Цікаво тобі там. Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Добрий день, мої любі! Сьогодні у нас буде заняття з математики. Ми будемо рахувати з вами. Дивіться, хто нам допоможе. Хто прийшов до нас у гості? Це їжачок. З лісу прийшов їжачок. Що він нам приніс? Що у нього на голочках? Так, яблучка. Подивіться, будь ласка, який у мене є аркуш паперу. Тут дві полоски. Яка? Червона, так, та синя. Червона угорі, синя внизу. І ще раз, де червона? Угорі, а синя внизу. На верхню червону лінію ми покладемо одне яблучко. Скільки яблучок? Одне, воно угорі. Одне яблучко на червоній лінії. Дітки, подивіться, скільки яблучок у мене. Так, одне. Одне яблучко. Я поклала його на червону лінію. На червоній лінії одне яблучко. Подивіться, будь ласка, у мене яблучко, воно червоне. Скільки яблучок? Одне. Я поклала його на червону лінію, бачите? Одне яблучко. Дивіться, що тепер. Угорі скільки яблучок? Одне. А внизу багато. Їжачок приніс яблучок, багато. Вгорі одне, внизу багато. Дітки, а що ще приніс їжачок? Дивіться, я вам покладу. Що це у нас? Так, грибочок. Вгорі у нас один грибочок. Один. У нас є ще грибочки. Ми їх викладемо вниз.
Ось грибочок. І ще один. І іще один. Дивіться, що у нас виходить. Вверху грибочок один, вгорі, внизу багато. Вгорі, там, де червона лінія, один, внизу багато. Дітки, хто приходив до нас сьогодні у гості? Так, їжачок. А що він, він нам приносив? Так, яблучка і ще що? І грибочки. Бо їжачок живе у лісі. Ми з вами навчилися викладати одне яблучко і скільки? Багато. Один грибочок і скільки? Багато. Ми навчилися з вами викладати вгорі та внизу. Так, ви сьогодні молодці. Давайте прощатися з їжачком. Він ще прийде до нас у гості. До побачення, їжачок. До побачення, дітки. Ви сьогодні молодці.